Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі, і ми продовжуємо програму. Переходимо до іншої теми. Фанати українських футбольних клубів розгортають масштабну кампанію на захист свого активіста Сергія Павліченка та його батька Дмитра. Їх обох суд визнав винними у доволі резонансному злочині – вбивстві судді Сергія Зубкова, що сталося 21 березня торік у Києві. Картина і мотиви цього злочину доволі суперечливі. З одного боку, жоден з численних свідків не впізнав у Павліченках вбивць. З іншого, на місці пригоди залишилося чимало слідів, які експертиза ідентифікувала саме як такі, що належать батькові та сину Павліченкам. Ще більше запитань навколо мотиву злочину. Слідство й суд вважають, що це банальна помста за неправосудне рішення. Але з іншого боку, для Павліченків відважитися на вбивство судді Зубкова, із яким вони відверто і публічно конфліктували, означало самим на себе накликати підозри. І далі докладно про цю справу у нашому сюжеті.
Свободу Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу Павліченко!
Фанати київського «Динамо», а після них і цілої низки інших українських футбольних клубів скандують гасла та вивішують банери на підтримку свого побратима Сергія Павліченка та його батька Дмитра. Їх після 1,5 роки слідства та суду було визнано винними у вбивстві служителя Феміди, судді Шевченківського суду столиці Сергія Зубкова. Мотив – помста за винесене тим рішення про виселення родини Павліченків з квартири у центрі міста.
Визначити Павліченку Сергію Дмитровичу покарання у виді позбавлення волі строком на 13 років. Остаточно визначити Павліченку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
13 років тюрми молодшому Сергію та довічна тюрма старшому з Павліченків Дмитру. Суворий обвинувальний вирок колегії суддів Голосіївського району Києва на чолі з Галиною Бондаренко був прогнозованим. По-перше, Павліченки своєї провини не визнавали. Відтак не розкаювалися і вперто стояли на своєму. Ми не вбивали. По-друге, у таких умовах далася взнаки корпоративна суддівська солідарність. За вбивство свого колеги по мантії колегія суддів відміряла Павліченкам по повній, аби іншим неповадно було піднімати руку на слуг Феміди. Справді, вбивство судді – злочин в Україні доволі рідкісний, доволі резонансний. І від того огріхи слідства на видноті. Перше, знаряддя вбивства так і не знайдені слідством, ані шило, ані пістолет. Друге, найсуттєвіше, жоден із шести свідків, які бачили вбивць судді Зубкова у під'їзді будинку і до, і після злочину, не зміг їх впізнати у засуджених батькові та синові Павліченках.
Є шість очевидців, Жодний з яких, ні одного з них не впізнав. Ні на попередньому слідстві, ні в суді. Однак суд вийшов із цього положення таким чином. Нічого страшного, що вони не впізнали. Суд пояснює це тим, що пройшло досить багато часу і що вони були дуже схвильовані, тому і не впізнають.
Ось це головний свідок і водночас потерпілий за статтею «Замах на вбивство». Олексій Наумець у той роковий для судді Зубкова день 21 березня 2011 року працював ліфтером. Його разом із напарником Даніліним викликала консьєржка, яка побачила сліди крові у зламаному ліфті. Піднявшись на сьомий поверх, ліфтери зіткнулися з одним з двох вбивць ніс до носа. Хотіли заперти його у ліфті, але не змогли. Олексію Наумцю просто пощастило, адже вбивця вистрелив у нього з револьверу впритул, але, на щастя, сталася осічка.
Да, цілився в мене, стрільнув, ну, була осечка чи не було патронів.
Ага.
Я відпустив ліфта, він уїхав. Все.
Ну, ви його зможете опізнати?
Думаю, да.
Ось як згодом описав вбивцю у своїх показах Олексій Наумець.
На вигляд 30 років, середнього зросту приблизно 175 сантиметрів, волосся світле, коротке, середньої тілобудови, орієнтовно очі темного кольору, на щоках та обличчі сліди від оспи чи дефекти шкіри.
Згодом у протоколі з'явилися дані про впізнання Наумцем саме Павліченка-старшого як одного із вбивць.
Я впізнав Павліченка ДО по його зовнішності, по рисам обличчя, очам та тілобудові. А коли Павліченко ДО почав розмовляти зі своїм адвокатом, я, почувши його голос, на 100% впевнився, що 21.03.2011 на сьомому поверсі в першому під'їзді будинку номер 13 по вулиці Голосіївська в Києві я бачив Павліченка ДО, адже я його на все життя запам'ятав.
Дивно та й годі, у суді Олексій Наумець відмовився від цих показів, заявивши, що дав їх під тиском слідчого прокуратури Геннадія Рибки.
Коли прийшов Наумець в судове засідання, він заявив прямо: я ніколи його не впізнавав і зараз я його не впізнаю. А той додатковий протокол з'явився саме під тиском слідчого. Він на мене тиснув.
Знак оклику хотів запитати у самого Олексія Наумця, які покази він давав на слідстві, а які на суді, і які є правдиві. Ми додзвонилися до хлопця і навіть домовилися про зустріч.
Я сегодня занят, и завтра тоже занят, а послезавтра я уезжаю на Киев.
Послезавтра вы будете в Киеве, а может быть, мы с вами встретимся, поговорим?
Ну, можно попробовать. Наберете, я вам скажу.
Мы тогда с вами встретимся, да, хорошо?
Хорошо.
Але зустріч так і не відбулася. Олексій Наумець перестав відповідати на наші дзвінки. Можливо, йому є що приховувати. Хай там як, але головними доказами вини Павліченків стали сліди, які залишилися на місці злочину.
Даними висновку експерта номер 405 МБ від 8.06.2011 року, згідно яких клітини з ядрами виявлені на медичній масці та в'язаній шапці, які було вилучено в ході огляду місця події 21.03.2011 року, належать Павліченку Д.О.
Виявлено 4 сліди пальців рук, виявлених та вилучених 21.03.2011 року, які залишені Павліченком ДО. На картонній коробці, вилученій в ході огляду місця події 21.03.2011 року, виявлено слід пальця руки, залишений Павліченком ДО.
Справді, якщо Павліченки не вбивали Зубкова, то як на місці злочину виявилися відбитки пальців батька сімейства? Цей аргумент справді залізобетонний. І отут найцікавіше. Справа в тому, що рішенням судді Зубкова родина Павліченків виконавчою службою була виселена зі свого будинку у грудні 2010 року. У Павліченків навколо цього житла був давній конфлікт із голландською компанією «Гойорд», яка скупила всі квартири в їхньому будинку.
Незаконно пристроил пристройку к зданию, в связи с чем ограничил пользование как и земельным участком, и также принес вред конструктивным элементам здания.
Про цей конфлікт Павліченко-старший неодноразово публічно розповідав журналістам, скаржився на суддю Зубкова у всі інстанції, розміщував на нього карикатури у мережі. Одним словом, бив на сполох, але все марно.
В канун Нового года меня, мою жену и двух моих детей, младшему которого всего 6 лет, столичные чиновники в угоду нидерландской фирмы «Гайорт» не просто лишили нас части жилья и вышвырнули нас на улицу в мороз, как какую-то ненужную вещь, из нашей собственной же квартиры, растащив все наше имущество.
Особисте майно Павліченків справді під час виселення було відвезене у невідомому напрямку, і доступу до нього родина так і не отримала. Зразки відбитків пальців Павліченка були у столичної міліції ще раніше. Їх знімали після одного з конфліктних епізодів цієї тривалої війни із фірмою «Гойорд». Чи можна припустити, що сліди Павліченків могли бути умисно кимось третім привнесені на місце злочину? Версія неймовірна. Ось що писав старший Павліченко у одному з листів з-за ґрат ще всередині травня цього року.
Я на 100% уверен, что за преступлением против судьи Зубкова стоят именно беспредельщики фирмы Гоэрт БВ, которые на протяжении 16 лет меня хотят убить и посадить, и их покрывает прокуратура города Киева.
Для Павліченків відважитися на вбивство судді Зубкова після того, як конфлікт навколо їхнього житла і майна став публічним, значило автоматично викликати на себе підозри слідства. Навіщо збирати прес-конференції, писати скарги від свого імені на суддю, щоб потім холоднокровно з ним розправитися, та ще й втягнути у це свого сина, зіпсувавши йому життя?
На жаль, і наша правоохоронна система, і наш судоустрій побудований так, що, мені здається, ніхто не зацікавлений у встановленні істини. Завжди вибирають одну версію і йдуть по самому легшому шляху. Знайшли особу, яка писала скарги на Зубкова, яка вступила в публічний конфлікт з Зубковим. І дуже легко затримати і повісити на них.
Це ж дуже багато роботи шукати багато інших.
З іншого боку, якщо відкинути усі теорії змови проти родини Павліченків, помста ображеного суддею Зубковим батька сімейства видається доволі логічним мотивом. Чи вартувала цього судова суперечка щодо житла та майна? У будь-якому разі справа судді Зубкова, яка ще буде розглядатися в апеляційній інстанції, це зайве нагадування усім слугам Феміди у мантіях, до чого можуть призвести їхні неправосудні рішення.